Тригери. Використання тригерів у комп'ютерній презентації. Давайте пригадаємо, як додавати ефекти анімації до об'єктів на слайдах комп'ютерної презентації, після настання яких подій можуть відтворюватись ефекти анімації під час демонстрації комп'ютерної презентації. Для ефектів анімації об'єктів на слайдах комп'ютерної презентації можна задати подію для початку відтворення ефекту після клацання мишею, одночасно з попереднім ефектом, відразу після попереднього ефекту за номером ефекту. Але іноді буває потрібно, щоб анімаційні ефекти починали відтворюватись після вибору користувачем певного об'єкта на слайді. Наприклад, потрібно, щоб у презентації про види трикутників після вибору будь-якого трикутника відповідний йому напис перемістився та розташувався поруч із цим трикутником. Цього можна досягти завдяки використанню механізму тригерів. Тригери призначені для початку відтворення деяких ефектів анімації після вибору певного об'єкта на слайді під час демонстрації комп'ютерної презентації. Об'єкт, після вибору якого починається анімація цього самого або інших об'єктів слайда, називають перемикачем анімації. Під час демонстрації після наведення вказівника на перемикач анімації вигляд вказівника змінюється, як після наведення на гіперпосилання. Давайте пригадаємо, які ви знаєте властивості ефектів анімації об'єктів слайдів, як установити значення властивості ефектів анімації, як відкрити область анімації. Під час розробки структури комп'ютерної презентації з тригерами потрібно визначити не лише до яких об'єктів слайда потрібно додати ефект анімації, а й після вибору яких об'єктів, перемикачів анімації, повинні відтворитись ці ефекти. Для створення тригера слід додати до деякого об'єкта ефект анімації. В меню «Анімація» в розділі «Додаткові параметри анімації» натиснути кнопку «Тригер» та вибрати «Після клацання». Вибрати в списку, що відкриється, ім'я об'єкта, який буде перемикачем анімації. Після виконання цього алгоритму на слайді поруч з об'єктом, до якого додано ефект анімації, з'являється відповідний значок. В області анімації з'являється напис «Перемикач анімації» та ім'я перемикача, а нижче від нього рядок доданого ефекту анімації. На малюнку показано, що перемикачем анімації є об'єкт з іменем прямокутний трикутник сім. Після його вибору розпочнеться анімація текстового об'єкта з текстом прямокутний, який має ім'я TextBox чотири. Почне відтворюватись ефект анімації лінії з групи «Шляхи переміщення».
Один об'єкт може бути перемикачем анімації, який запускає кілька ефектів анімації. Наприклад, після вибору трикутника не лише відбувається переміщення напису, а й змінюється колір заливки вибраного трикутника. Для цього можна встановити вищеописаним способом один і той самий перемикач анімації для кількох ефектів анімації, або в області анімації розмістити рядок ефекту під відповідним написом про перемикач анімації, використовуючи відповідні кнопки вгору та вниз. Щоб ефекти анімації після вибору перемикача анімації почали відтворюватись одночасно або послідовно один після одного, потрібно змінити подію для початку відтворення ефекту. На одному слайді може бути створена довільна кількість перемикачів анімації. Щоб відмовитися від установленого тригера, можна розмістити рядок ефекту анімації вище від усіх написів про перемикачі анімації, використовуючи відповідні кнопки вгору та вниз в області анімації. Якщо жоден ефект не буде залежним від деякого перемикача, то напис про цей перемикач анімації зникне. Також, щоб відмовитися від тригера, можна вибрати на слайді об'єкт з ефектом анімації та в меню анімації в розділі «Додаткові параметри анімації» натиснути кнопку «Тригер» та обрати «Після клацання» та повторно вибрати ім'я об'єкта, який позначено як перемикач анімації. Запам'ятай найголовніше. Тригери призначені для початку відтворення деяких ефектів анімації після вибору певного об'єкта на слайді під час демонстрації комп'ютерної презентації. Об'єкт, після вибору якого починається анімація цього самого або інших об'єктів слайда, називають перемикачем анімації. Під час розробки структури комп'ютерної презентації з тригерами потрібно визначити, до яких об'єктів слайда потрібно додавати ефекти анімації та після вибору яких об'єктів, перемикачів анімації, повинні відтворюватися ці відео. Один об'єкт може бути перемикачем анімації, який запускає кілька ефектів анімації. На одному слайді може бути створена довільна кількість перемикачів анімації. Дякую за увагу! Слава Україні!